Доброго дня! Мене звати Алла Меншун, я керівник відділу продажу агенції нерухомості Park Lane. На сьогоднішній день динаміка ринку виросла на тридцять відсотків. Виросла як активність покупця, так і кількість угод. Звичайно ж, ми розраховуємо на утримання цього приросту. За три місяці продажу ціни на об'єкти нерухомості вже відкоректовані та відповідають ринку сьогодення. Тому продавці, які залишились та мають намір продати свою нерухомість, готові до дисконту, але мінімальному – десять відсотків від ціни. Ринок сьогоднішнього дня – це вже готові квартири з ремонтами. Також повертаються покупці, які до війни відклали покупку нерухомості. Є відпрацьований алгоритм продажу нерухомості без фактичної присутності продавця, тобто за довіреністю, відповідно до чинного законодавства. Співробітники мого відділу виконують шість-сім угод за місяць. Запрошую всіх бажаючих до співпраці. Буду рада бачити вас у своєму новому успішному відділі продажу.